У нас, конечно, не
Доброго дня.
Так всі вирахували.
Начальник,
Вишикували.
начальник Тернопільської О В А Володимир Царук.
Вітаю, Володимир Михайлович.
Ну, мої колеги, заступник, да, по-іншому, заступник міністра освіти Андрій.
Дуже приємно. У мене є про що поговорити з вами зі всіма.
Запрошую до першої локації навчальної лабораторії.
В школах це точно.
Каша з маслом.
От, а масло, молоко, молочні продукти, лактоза – це однозначно. Ми зараз проходимо, скажімо, таке навчання, коли ми завдяки конструктору і програмі «Знаємо» і технології сьогодні бачите, тому що тут ці страви обумовлюють приготування більше припуска один тиждень. Так як у нас чотиритижневі меню в сезоні, то по такому, скажімо, принципу йти до етапу вираховування норм харчових продуктів.
А хто у вас?
Ну так, да, ми імпровізуємо, тому чому конструктор? Тому що можна в межах цього конструктора. Це така у нас сьогодні заняття.
Чудово. Ну, успіху вам. Дякую.
Так, що ще ми знаємо?
Орегано. Орегано йде туди. І ще під какао підкладає. Какао і дуже багато фенхелю. Ось, так.
А, насіння, да, може бути у фенхелю.
Воно в перечні стоїть точно.
Попередження, воно, в принципі, так і є. Так і вказано в цих правилах.
Ні, ні, такого не.
І входить в склад продукту, ви його отримуєте, спокійно з ним працюєте. Тому що
Доброго дня. Так, це навчальний клас з кухарями у нас. По дотриманню вимог санітарного законодавства, по безпеці. Знаєте, чесно говоря, навіть такі складні, що і я з ними раджусь, як правильно вийти з тої чи іншої ситуації.
Ви також навчаєтесь трішки.
Так, взаємно.
Чудово.
В принципі. Але, ну, так як я залучена під...
Зараз познайомитись, потім будете перевіряти. Як домовитись.
Ну так. Багато питань. Вона така набагато складніша, ніж була попередня, ну, але вона дає дуже, ну, такі творі найбільш популярні.
Навіщо ця постанова?
Здорова їжа.
Як вивчити постанову, це точно. Скільки просвітницьку роботу з батьками, ну, це номер один. Тому що вони готують дуже якісно, дуже правильно, дуже здорове харчування. Участь в пропаганді здорового харчування, але, ну, складно. Батьки працюють, вони звикли купувати їжу швидкого.
Хочете, дякую, що ви тут виділяєте свій час на це навчання.
А, ні, вони молодці. Кухарі у нас просто молодці, тому що це від.
Розказати, показати.
Обладнання нове, так?
Нове, да. Нове протестоване.
Це якраз та кухня, про яку ми казали. Тобто ці мобільні на колесиках зони, вони змінюють.
У нас сьогодні суп пшеняний, каша гречана, рис з овочами, бефстроганов з яйцем, салат з овочами.
Бефстроганов це якесь все веганське просто.
Що
Так, я можу сказати, е, студенти ж вони ж зранку мають е, уроки, після обіду вони фактично вільні приміщення, які не не ну, спеціальні працівник задумайка.
Пам'ятаю всю нашу розмову про те, що ну що, вам треба тренера, щоб руки вас навчив мити, я це не розумію.
то кажуть, підстраховки, та? Тобто вже безпосередньо проводити будуть викладачі профтехів навчання.
Ну, це чудово. Ми будемо там намагатися зробити, щоб це була така
У нас були такі випадки, де працівники кухні, от такі, як ви кажете, пенсійного, передпенсійного.
землі майже в кожній громаді. Але такий страх перед цим всім.
Ми перед тим заходили сюди, і дівчата розповідали, що кухарі бояться підійти, наприклад, до пароконвектомату до тих пір, поки... Кулінарний хаб – це заклад професійно-технічної освіти, який виховує кухарів. А ми в цій
В умовах війни складно щось планувати, не вистачає ресурсів, іноді не вистачає навіть сил, але не можемо зупинятися, тому що реформування системи харчування – це про дітей, це про майбутнє. Діти не зупиняться рости, дітей не можна законсервувати зараз і сказати їм «почекайте, зараз ми розберемося з нашими проблемами, а потім ви будете харчуватися». Тому я щаслива, що реформа продовжується і вона набирає дійсно вже ефективних обертів, і в тому числі навчання професійного персоналу – це також дуже важлива частина нашої реформи. Зрозуміло, що це десятки тисяч спеціалістів, і багатьом з яких потрібно і щось надолужити, щось вивчити нове, або просто стати сміливішими і працювати за новими умовами. Тому величезне навантаження на сферу освіти в цьому. І ми дуже вдячні за те, що ви дійсно активно берете участь. І тому сьогодні тут не тільки демонстрація елементів цього навчання, але й якась презентація такого роду освітнього хабу, який сьогодні тут відбувається. Дуже хочеться, щоб досвід Київської області та міста Львова, які вже мають такі два хаби, все ж таки наслідували і інші області. Тому Тернопіль, Полтава, Одеса, ви на черзі. І дуже сподіваюся, що за вами послідують всі інші області, щоб у нас в кожному, в кожному регіоні було місце, куди люди можуть Потрапити за, за новою експертизою, за допомогою, для того, щоб їх надихнули, допомогли і щоб вони не боялися реформи. Тому що все нове завжди е, лякає. Е, нове, особливо в наших умовах, лякає вдвічі більше. Але не маємо права е, стояти на місці. Тому ще раз дякую всім за те, що зібралися. І думаю, що е, треба збиратися і надалі для того, щоб цей досвід продовжувати в різних інших регіонах. Дякую.
Науки та Асоціація громадського харчування, тому з нами пан Орест Степаняк, глава асоціації.
Доповідати про конкретні результати та розповім про наші плани на майбутнє.
Команда реформи шкільного харчування використ... вирішила використати з двох цілей: це побачити безпосередній хід навчання, і друге – це провести робочу нараду щодо створення сьогодні ті три обласні адміністрації, які, ми сподіваємося, стануть наступними. Ініціаторка реформи шкільного харчування, і саме вам надаємо перше слово. Наступний рік, і тут я передам слово двом спікерам, це пану Оресту і пану Андрію. Будь ласка, Оресте, вам слово.
Коло нас а, змогли написати стратегію реформи. Це чотири основні стратегічні цілі. А на даний момент ця стратегія проходить стратегічні цілі. Перша стратегічна ціль – це спроможність органів місцевого самоврядування в забезпеченні харчування. Друга – це популяризація реформи, популяризація здорового харчування. Ми сьогодні чули навіть коментарі від про реформу з точки зору реалізації її на місцях без мотивованих і професійних кухарів, реалізання і те, що є в нас, в команди асоціації, в команди реформи, її спустити на місця і дати її кожному, кожному кухарю.
Ні одна громадська організація не зможе витягнути повноцінну реформу, але старт, показати, як це, як це працює, як це буде функціонувати далі. Просто ідеально, ви маєте набагато більше, може, вони вже створені, функціонують, можливо, там недостатньо обладнання, але все ж таки воно вже є. Там можуть так само готувати і вже і дорослих людей, і це освіта дорослих, про яку зараз багато всі говорять. Розробити курс освіти при курсах директорів шкіл плануємо інтегрувати саме цей елемент в ці курси, щоб вони, проходячи щороку такі навчання, вони могли.
Кадрові проблеми, а також нашим діткам взагалі не подобались наші. І ми зробили та вирішили стратегічно змінити повністю все, а тактично е- пішли змінювати сто тридцять п'ять шкіл області, серед них сорок вісім опорних шкіл е- і оновленої їдальні шістдесят дев'ять шкіл. В обласному бюджеті ми передбачили на п'ять років сто п'ятдесят сім мільйонів, пограбували все майно. Під час окупації та після оновлення харчоблоків готували їжу для військовослужбовців та внутрішньо переміщених.
І моя дружина була в захваті, я сам батько, дружина теж відповідно була в захваті. Я кажу, слухай, ну так можна смачно зготувати, при тому всьому, що що таке парокон.
Тому що потім буде пізно. А насправді я б дуже зараз рада, давайте подумаємо, як додавати дитячі садочки. Тому що з маличку, коли діти, в принципі, ну, якщо дитина одразу, ставлення до маленьких діток все, все одно немає в садочках, тому там є більше шансів це хитнути швидше, щоб менше було спротиву. Давайте про це також думати. Дякую.
Домовились, дякую.
Дякую величезно, дякуємо, пане Володимире.
І ліцеїв. Ця реформа, насправді, як вже було сказано, вона перш за все, звичайно, світоглядна, але дуже важливий момент, який пов'язаний із
Всіх українців взагалі і всієї влади до цієї теми, тому що, згадуючи там, наприклад, свій досвід на початку двохтисячних років, тоді всі шукали, щоб вивести.